Мітинг «Реквієм» розпочався молитвою. Після цього хвилиною мовчання вшанували загиблих ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Я був ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС в складі військової частини сорок три сто вісімдесят сім. Я був призваний на військові збори. В той час я працював інструктором в Козівському районі, районному виконавчому комітеті. Наша військова частина виконувала роботи по захороненню рижого лісу.
Борис Коваль каже, в Чорнобильську зону вперше потрапив першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. За його словами, тоді з Тернопільської області на роботу направили ще чотирьох людей.
Я тоді працював у Державтоінспекції. От, нас було е, створено тоді в Києві окремий спеціальний батальйон дорожньо-патрульної служби для обслуговування сугубо Чорнобильської е, закритої зони, для обслуговування доставки безперебійного вантажів, людей, бо тоді колони були багато стройматеріалів, людей, воєнних ішли. Часто, почти через день були дорожньо-транспортні пригоди, треба було з тим розбиратися, мародерів було багато.
Одним з ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції є Іван Гаврилюк.
Я був в вісімдесят сьомому році вже, коли стояв саркофаг, але всі землі там вони були дуже заражені. Сам ліс, який був навкруг цієї станції, і населені пункти зачищали оце все. Ну і на самій станції ми робили.
Вшановують учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції чотирнадцятого грудня, у день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Про це розповів голова обласної організації «Союз Чорнобиль Україна» Олександр Деркач.
Рівно за двісті шість днів була збудована геніальна технічна споруда і закрили той смертоносний вантаж, який там залишився. На сьогоднішній день в зруйнованому саркофазі знаходиться ще сто вісімдесят тонн ядерного палива, яке є небезпечне для всього світу. Тому і світ проявив активність, збудували ще додатковий саркофаг, арку так звану. Ну, на жаль, ви знаєте, що в лютому минулого року ця арка також була вражена ворожим дроном. І на сьогоднішній день ця споруда повноцінно не працює, вона потребує ремонту.
За словами Олександра Деркача, зараз в Тернопільській області проживає тисяча вісімсот один ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції та майже тридцять тисяч тих, хто постраждав. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
І передає її наступним.